Ну, як і обіцяли, традиційно, щоп'ятниці о тринадцятій нуль нуль традиційно розпочинаємо наш спецпроект «Як здоров'я», де ми продовжуємо вас знайомити, власне, із захворюваннями, які актуальні для кожного українця. І сьогодні будемо говорити про рак молочної залози. Власне, неодноразово ми вже в наших етерах приділяли цьому час, розповідали, що це і так далі. Але рак молочної залози все ж залишається серйозною проблемою для здоров'я жінок в Україні. Щороку, згідно статистики, виявляється близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч нових випадків цього захворювання, і кожна восьма жінка має ризик зіткнутися із ним протягом життя. За останніми даними, у дві тисячі двадцять четвертому році захворюваність продовжує, на жаль, зростати, зокрема через низьку обізнаність про симптоми та проблеми з ранньою діагностикою. Отож, про це і не тільки. Далі Ігор Дробнер, завідувач відділенням новоутворень грудної залози, шкіри, м'яких тканин і кісток комунального неприбуткового підприємства Хмельницький обласний протипухлинний центр Хмельницької обласної ради, хірург-онколог вищої кваліфікаційної категорії. Пане Ігоре, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отож, дійсно, з вами безпосередньо неодноразово приділяли час, запрошували вас до, наш, до нас на етер, де ми постійно розповідаємо про актуальність даного захворювання. Щодо от якраз таки проблематики ранньої діагностики, адже лише у, якщо ми говоримо про діагностику, то в Україні особливо актуальна ця тема, тому що лише близько сорока семи відсотків випадків раку молочної залози виявляють на ранніх стадіях. Це призводить до того, що п'ятирічна вижив, власне, виживаність в Україні становить лише близько шістдесяти одного і семи відсотків. Це так офіційна статистика, яка була подана від МОЗу. Якщо говорити за більш розвинутіші країни, то там, власне, цей показник досягає дев'яноста відсотків. Чому настільки велика проблематика ранньої діагностики? Пане Ігорю, що саме впливає, які основні фактори можна виділити в тому, що все ж таки жінки звертаються до онкологів, до вас безпосередньо на більш пізніших стадіях?
Ви дуже мені складне запитання сразу спочатку, але дивіться, ми зараз спостерігаємо таку дуже цікаву і насправді тенденцію, яка нам дуже подобається. Все одно кількість занедбаних пацієнтів потрошки зменшується.
Угу.
І пацієнтів, в яких встановлена діагноз в першій або в другій стадії, тобто на початку захворювання, набагато більше, чим було раніше. І це дозволяє ефективно лікувати пацієнта, отримати чудовий результат, і дійсно загальна виживаність буде набагато вищою. І це насправді добре. Чому в інших країнах, як ми кажемо, в розвинених країнах, ми бачимо ефективність лікування до дев'яноста відсотків.
Так.
В них першої і другої стадії набагато більше, ніж в нас.
Угу.
Але все одно тенденція нам подобається, і це добре.
Ну, от, слава Богу, в принципі, що цифри е, зменшуються. І взагалі, якщо говоримо про поширюваність тоді, от, власне, знову ж таки, згідно статистики, то кожна жі... восьма жінка має ризик захворювання, е, захворіти на рак молочної залози. Наскільки ця проблематика поширена в Україні?
В Україні захворюваність приблизно така ж сама, як от ми з вами зараз обговорюємо.
Угу.
В нашій області ми бачимо в рік від трьохсот до чотирьохсот вперше встановлених діагнозів злоякісної пухлини за рік.
Угу.
Зараз дуже важко про це казати, тому що дуже багато є пацієнтів, які приїхали до нас з інших регіонів по тих причинах, які ми з вами знаємо і розуміємо. І знову ж таки, що дуже подобається, що все одно, незважаючи на таку ситуацію, ми фіксуємо дуже багато пацієнтів в першій і другій стадії захворювання.
Угу. Взагалі, вивчаючи, власне, діагностику, чому ж все ж таки залишається проблематика того, що жінки інколи звертаються вже в занедбаних станах, на більш пізніших стадіях раку молочної залози, називається такий фактор, як нерівний доступ до сучасних діагностичних методів. В багатьох регіонах України не вистачає сучасного обладнання для ранньої діагностики, особливо у сільських місцевостях.
Ми не можемо зараз про це казати, тому що в нас достатньо обладнання для того, щоб обстежити пацієнта. В нас достатньо можливості для того, щоб пацієнт з будь-якого куточка нашої області приїхав на обстеження.
Угу.
В районах також є можливості надати адекватну на рівні району допомогу діагностичну, тому казати, що в нашій області це є проблемою, ну, я б не казав.
Я загалом за, я говорила за Україну, знаєте, в різних регіонах, мається на увазі, що в різних областях нашої держави. Слава Богу, що в Хмельни... на Хмельниччині так, в принципі, знаєте, але от якщо все ж таки з вами займаємось такою більш просвітницькою далі роботою, щодо симптомів цього виду раку, вік жінок, які найчастіше звертаються, чи є якась певна градація, більш пізніший вік чи ранній вік?
Вік може бути будь-яким. Є коли пацієнтка може захворіти в віці двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім років, тобто це ранній вік для такого захворювання.
Угу.
Чим людина старше, тим в неї більше шансів захворіти на злоякісну пухлину грудної залози. Симптомів є багато, симптоми іноді настільки можуть бути незначними, що іноді люди не звертають на це увагу. Дуже неприємно, коли є симптоми, там, велика пухлина в грудній залозі, деформація грудної залози, наявність виділень, і люди цим все одно не зважають і не йдуть до лікаря, це дуже прикро.
Угу.
А коли невеличка пухлина, яку іноді навіть фахівці не можуть без додаткового методу дослідження побачити, для цього і є профілактика, для цього є необхідність хоча б раз в рік прийти до свого лікаря і пройти хоча б У З Д і мамографічне дослідження.
Угу. От що, знову ж таки, щодо безпосередньо методів діагностики, які використовуються в Україні, що найчастіше застосовують, мають застосовуватися і на профоглядах, і вже якщо виявлена якась певна проблема, що тоді відбувається далі, які методи діагностики?
Для для профогляду достатньо звичайного огляду лікаря.
Угу.
Крім того, У З Д-дослідження і то, що ми казали, мамографічне дослідження. Мамографічне дослідження можливо навіть робити один раз в рік. Це не пропонують пацієнтам, які віком до сорока років, і зазвичай все одно це треба робити по показах.
Угу.
Но цих досліджень достатньо, і все одно це вирішує фахівець. Зараз потрошки є скринінгові програми, по яких пацієнтам пропонують один раз в рік проходити мамографічне дослідження. Завдяки цим програмам є можливість побачити пухлину, яка розміром може бути до одного сантиметра, і відповідно провести діагностику і лікування, яке буде ефективним. І коли ми побачимо відповідь дев'яносто і більше відсотків людей, які одужують після лікування.
Що це за скринінгові програми? Це У З Д чи що це? І де вони доступні?
Це і мамографія, і У З Д. Це зазвичай комплексна програма.
Угу.
В деяких регіонах нашої країни вона працює і працює ефективно.
Угу. Загалом тоді, якщо ми говоримо більш, якщо виникла певна проблематика, якщо є якесь новоутворення, яке викликає підозри, що тоді?
Звертатись до лікаря.
Так.
Є самообстеження.
Угу.
Кожен з пацієнтів може це знайти або в свого сімейного лікаря, або в мамолога, або навіть просто подивитись в інтернеті. Це, ну, достатня методика нескладна і кожен може це зробити. Якщо немає бажання або не хочеться цього робити, є, в кожного практично є свій лікар, до якого можна прийти і запитати, от там є бажання пройти дослідження мамографічне, або є бажання пройти огляд мамолога.
Так.
І на сьогоднішній день проблеми в цьому ніякої немає. І людина, якщо має бажання, вона завжди зможе це зробити. І технічно ми забезпечені для того, щоб це зробити на сучасному рівні.
Угу.
Як обладнанням У З Д, мамографіями, так і фахівцями.
Щодо, якщо все ж таки виявлена проблематика, що тоді, які методи діагностики тоді вже застосовуються для того, аби визначити стадію захворювання, так, визначити типи, види захворювання?
Е, якщо є підозра на пухлину грудної залози, відповідно призначаються додаткові дослідження, як У З Д і мамографічна. Ми вже з вами про ці дослідження.
Угу. <laughs> Вже запам'ятали наші телеглядачі, що це два обов'язкових, так?
<laughs> Так, це насправді базові дослідження, які практично в дев'яноста відсотків випадків призначать пацієнти з підозрою на таке захворювання. Наступним кроком це буде біопсія, це коли е, треба взяти фрагмент пухлини, відправити на морфологічне дослідження і підтвердити, що це дійсно злоякісна пухлина і якого вона характера, і яке, які вона має властивості.
Угу.
Це важливо для планування лікування. І обов'язково комп'ютерна томографія для того, щоб розуміти, це стадіювання захворювання, для того, щоб розуміти, яка насправді стадія захворювання. Від цього знову ж залежить, з чого починати лікування і яке лікування планувати для конкретного пацієнта.
Угу.
Такого, що всім пацієнтам призначається все однаково, нема. В кожного пацієнта є своя програма лікування, яка вирішується вже не одним лікарем. Немає такого, що от один фахівець там призначив лікування і людина лікується. Це мультидисциплінарна комісія, в яку входить багато фахівців різних направлень, які вирішують, яке лікування в конкретного пацієнта.
Чи можна під час У З Д перепутати, сплутати онкозахворювання з іншими видами пухлин?
Так, У З Д-дослідження не може дати стовідсоткової гарантії по тому, що доступна по У З Д, це злоякісна чи доброякісна пухлина. І є багато нюансів для диференціальної діагностики захворювань молочної залози. Одного У З Д-дослідження недостатньо.
Угу.
І пацієнтам, які вважають, що вони прийшли раз в рік, пройшли тільки У З Д-дослідження і цього достатньо, це не так.
Тому що, знаєте, інколи от, е, безпосередньо лікарі, які роблять У З Д і так далі, говорять, ой, так, у вас є новоутворення, воно схоже, і вже все, жінка вже собі починає накручувати певні речі, можливо, цього і не виникає в подальшому, можливо, діагноз і не підтверджується, лише все ж оцей момент такий страху, і коли, власне, переривається оцей от момент подальшої діагностики. Також тому важливо наголошувати, після яких саме досліджень можна стверджувати, що це рак.
Тільки після морфологічного дослідження. До цього це по даних У З Д, тобто лікар на У З Д може пацієнту сказати, по даних У З Д, так, є підозра на злоякісну пухлину. Но це не гарантує, що ця злоякісна пухлина обов'язково буде. І навпаки, якщо лікар на У З Д може сказати, що він не бачить злоякісної пухлини, це не сто відсотків гарантія, що її там немає.
Ну і далі щодо методик безпосередньо самого лікування, на які зараз застосовуються, власне, ну ми звикли, що це хірургічне, променева терапія і хіміотерапія.
Так, і ще є таргетна терапія, і е, треба наголосити на тому, що не завжди хірургічний метод є основним.
Угу.
Він зазвичай використовується в багатьох пацієнтів, але це не основний метод. Тому е, коли пацієнт е, з вже встановленим діагнозом, в нього фобія перша – це видалять всю молочну залозу, тому що це самий головний варіант лікування, це вже давно не так.
Угу.
І є дуже-дуже багато методик, які дозволяють залишити людину з молочною залозою і не видаляти всю молочну залозу, як хірургічні, так і всі інші види лікування.
От щодо хірургічного втручання, люмпе, люмпектомія.
Лампектомія.
Так. Власне, це видалення пухлини та невеликої частини навколишньої тканини. Цей метод використовується на ранніх стадіях і дозволяє зберегти більшу частину молочної залози.
Я так розумію, що це Google вам підказав.
Звичайно, ну я користуюся, знаєте, доступні методи, які є станом на сьогодні, готуючися до будь-яких етерів, я завжди собі дивлюся, що відповідає Google, і ці речі обговорюю з вами, тому що жінки, власне, що роблять? Аналогічно залазять в ту ж систему інтернет і дивляться.
Дуже-дуже прошу ніколи в Google не лікуватися. Е, можна отримати якусь загальну інформацію. Е, цієї інформації, от, е, якщо ми зараз будемо розмовляти про оперативні втручання на молочній залозі, це, скоріш за все, вам Google видав один відсоток від всієї інформації, яку ми зараз можемо з вами обговорювати.
Угу.
Я так розумію, що в рамках однієї програми ми не зможемо, і, скоріш за все, це не потрібно. Це більш така інформація, яка для фахівців, але для пацієнтів або для людей, яким це цікаво, є дуже-дуже багато зараз операцій сучасних, які дозволяють профілактику ускладнень післяопераційних, не видаляти всю молочну залозу.
Угу.
Лампектомія, я ж кажу, що це, мабуть, один відсоток від тих операцій, які можливо використовувати у подібних пацієнтів.
Угу. Загалом тоді все ж, згідно практики, найчастіше, якщо ми говоримо, почнемо та, з хірургічного саме лікування, хірургічного втручання, що саме застосовується сьогодні у нас у Хмельницькій області? Які методи?
Практично всі методи лікування ми застосовуємо, ми їх освоюємо, ми використовуємо як операції з використанням сторонніх тіл, тобто з використанням імплантів, так і власними тканинами.
Угу.
І намагаємося навчатися, намагаємося отримувати досвід і розвивати всі варіанти можливих на сьогоднішній день сучасних оперативних втручань.
Що нового?
На сьогоднішній день лімфохірургія і це, це і мікрохірургія, яка дозволяє з використанням мікрохірургічної техніки уникнути багатьох ускладнень.
Угу.
Ми отримали обладнання для детекції вартових лімфатичних вузлів, яка дозволяє не видаляти всі лімфатичні вузли, як це було раніше, і таким чином зменшити об'єм видалених тканин і знову ж таки попередити багато ускладнень, які раніше дійсно були після операції.
Далі лікування променевою терапією. Променева терапія може застосовуватися як окрема, окремий вид терапії, чи все ж таки вона йде як е, додаток до хірургічного лікування і хіміотерапії?
Лікування онкологічного пацієнта – це не використання якогось одного методу.
Угу.
І е, частіше це декілька методів, і променевою терапією також. Е, практично не використовується тільки променева терапія. Все одно використовується, знову ж таки, по показах, які вирішать фахівці мультидисциплінарної комісії, вирішать фахівці разом.
Угу.
До цієї комісії також входить радіотерапевт, який буде казати свою думку, свої можливості, що він, чим він може допомогти пацієнту, а чим ні. Тому е, тільки радіотерапія не використовується.
Угу. Е, якщо ми говоримо про радіотерапію, що вона, на що вона найбільше впливає в організмі жінки?
Е, вона впливає, по-перше, на пухлину.
Угу.
Е, вона використовується або для лікування, або для профілактики прогресії захворювання.
Так, вона може впливати і на здорові тканини.
Угу.
Немає практично ні одного методу лікування, який не може, який, ну, немає методу, який от може чітко розуміти, оце клітинка, вона пухлина, а ця пухлина, вона недобра, і тому я на неї впливати не буду.
Добра клітина. Угу. Угу. Угу.
Але знову ж таки, сучасне обладнання, яке у нас зараз є, це лінійний прискорювач, який дозволяє не шкодити навколишні тканини максимально. Тобто, порівняно з тим обладнанням, яке було раніше, це, це великий крок вперед для того, щоб зберегти навколишні тканини.
Угу. Е, гормональна терапія. В яких, в яких випадках застосовується ця терапія? Чи усіх?
Гормональна терапія застосовується тільки в тих випадках, коли є гормонально чутлива пухлина. То, з чого ми з вами починали. Якщо морфологічно, імуногістохімічно ми маємо інформацію, що пухлина гормонально чутлива, тоді обов'язково використовується гормонотерапія.
Угу.
Це довготривале лікування, але все одно це лікування, яке, можна сказати, найкраще переноситься пацієнтами.
Угу. Таргетна терапія. От, власне, це е, такий досить, в принципі, нещодавно, якщо порівнювати з всіма іншими, так, методами лікування.
Це знову ж таки Google вам про це сказав.
Так.
Таргетна терапія – це, якщо можна так сказати, сама молода терапія з всього, що ми на сьогоднішній день використовуємо.
Угу.
І вона дійсно є ефективною для тих пацієнтів, яким це лікування показано. Повертаємося до того, про що ми казали, коли імуногістохімічно ми бачимо, що це лікування буде дійсно, ну, пухлина буде чутлива до цього лікування, тому ж і це від англійського слова target, тобто це націлена.
Націлена ціль. Угу.
І ця терапія націлена на, іменно конкретно на ту поломку, яку ми виявляємо при діагностиці.
Це вже генетичне якесь певне дослідження, правильно проводиться для того, щоб...
Це на рівні генетичного дослідження.
Угу. Е,
Це на рівні молекулярного дослідження.
зрозуміло. І імунотерапія також є. Нещодавно підхід, який стримує імунну систему організму боротися, стимулює імунну систему організму боротися з раком.
Так, почала використовуватись при деяких видах злоякісних пухлин грудної залози і імунотерапія, і показує непогані результати, але на сьогоднішній день не так багато пацієнтів, яким насправді це лікування показано.
Чому?
Не зареєстровані поки покази. Ще є дослідження, які це е, дійсно ще багато того, чого ми з вами не знаємо, тому цих показів просто ще немає.
Угу. Угу.
Хоча я так розумію, що вони скоро будуть.
Щодо вартості, також одним з основних питань завжди у жінок, які починають чути, власне, про онкозахворювання, це вартість тих чи інших процедур. Власне, от всі ці методи, які ми з вами проговорили, чи всі забезпечуються зараз державою? Всі препарати, які необхідні у всіх випадках, забезпечуються державою, чи щось все ж таки приходиться купляти за власний рахунок?
Якщо пацієнт лікується в закладі по пакетах медичних гарантій, він отримує практично все лікування по цих пакетах.
Угу.
Тобто базове лікування є для пацієнта абсолютно безкоштовне. Так, є якесь лікування, яке може бути там, як кажуть, ексклюзивним.
Угу.
І насправді може бути такий варіант, що буде бажання пацієнта, і йому це буде показано, і пацієнт захоче його придбати, але базове лікування не треба витрачати пацієнту гроші на це лікування.
Угу. Пане Ігоре, ну і загалом завжди після того, як ми обговорюємо методи лікування, ми завжди обговорюємо після лікування період. Періоди, відповідно, найрізноманітніші є, тому що це, знову ж таки, залежить і від стадії безпосередньо раку, від типів раку і так далі. Але от після того, як людина пройшла лікування, от оцей такий гострий процес, гострий період, чи можна вважати людину тоді абсолютно здоровою?
Є різні погляди на це. Колись був погляд дуже простий, що пацієнт, який прожив п'ять років після лікування, він може вважатися здоровим.
Угу.
Хоча ми бачили, коли проходили п'ятнадцять і двадцять років і більше, і хвороба поверталася. Є інший погляд, коли кажуть, що це хронічне захворювання, при якому пацієнт буде в ремісії.
Угу.
Якою це буде ремісія, чи все життя, чи декілька років, знову ж таки, ніхто казати... Ну, я ж кажу, що погляди насправді можуть бути різними. Ми з вами знаємо, що пацієнти і кожен з нас, і наших телеглядачів знає тих людей, які пройшли лікування, продовжують життя і забувають про те, що це лікування було.
Угу.
І, як каже одна моя колега, що буде жити дуже довго і помре зовсім від іншого. Так що
Ви знаєте, а,
я так розумію, що такого пацієнта може вважати, що він одужав від злоякісної пухлини.
от, угу, угу. Якщо все ж таки сталося повторення, тоді методи лікування змінюються, препарати і так далі.
Так, обов'язково. По-перше, встановлюється діагноз вже коли дійсно прогресія, і знову ж таки на початку це морфологічне дослідження, яке може сказати, так, пухлина змінила свої властивості, і треба зовсім по-іншому підходити.
Угу.
Або навпаки, пухлина залишилася такою, як вона була.
Але е, практично ніколи той препарат, який використовувався, чи ті методи лікування, які використовувалися, вони використовуватись не будуть. Тобто буде зовсім інше лікування.
Угу. Повторно.
Ну, про хірургію ми так не скажемо, тому що якщо треба видалити невелике рецидивне ущільнення, то все одно буде хірургічне втручання.
Угу. Пане Ігоре, ну і, власне, якщо ми говоримо за спосіб життя після лікування, от якщо ми говоримо, що вперше, коли людина захворіла, пройшла лікування, наскільки впливає спосіб життя її на повторення, на можливість повторення захворювання? Чи це, в принципі, такий, знаєте, квиток лотерейний?
Спосіб життя дуже впливає насправді. І, знаєте, ми з вами можемо поділити профілактику на первинну і вторинну. То от первинна профілактика, одне з них – це спосіб життя.
Угу.
Як людина харчується, чи займається вона спортом, чи ні. Як вона народжувала, як вона вигодовувала дітей, як вона відноситься до статевого життя, це все має значення. Тютюнопаління, тобто це все має дійсно значення, де там має вона зайву вагу чи не має, це також впливає на ризик захворіти на злоякісну пухлину грудної залози.
Угу.
Ну, а вторинна – це вже ходити до лікарів, робити мамографічне або У З Д дослідження, це вже зовсім інша профілактика.
Що ви рекомендуєте вживати обов'язково, якщо ми говоримо за харчування? Так, найперше, що, звичайно, харчування. Що ви рекомендуєте вживати в раціон жінкам для того, аби, можливо, попередити, можливо, підтримати організм після лікування?
Е, я не буду тут, мабуть, дуже багато казати. Як кажуть, це здорове харчування, і воно з всіх боків буде здоровим харчуванням. І я навіть не знаю, що тут додати.
Ми дякуємо вам, пане Ігоре, за те, що прийшли, за те, що розповіли. Отож, Ігор Дробнер, завідувач відділення новоутворень грудної залози, шкіри, м'яких тканин і кісток комунального неприбуткового підприємства Хмельницький обласний протипухлинний центр Хмельницької обласної ради, хірург-онколог вищої кваліфікаційної категорії. Сьогодні був з нами. Говорили про рак молочної залози. Ну і хочеться закликати вас, шановні наші телеглядачі, телеглядачки, бути свідомими свого здоров'я, не боятися лікарів, йти на профілактичні огляди. Саме цей невеликий крок може врятувати ваше життя. Ну а на сьогодні спецпроект «Як здоров'я» завершено. Вже наступного тижня наступної програми про нову проблематику, нову хворобу. А зараз доєднуємося до, до всеукраїнського інформаційного марафону.